Її називає така розмова перед сесією з гіпнозу. І я хочу сказати, що насправді ця розмова на виявлення критеріїв, вона має колосальне значення, тому що саме вона допомагає вам визначити картину світу, чим живе людина, які в неї погляди, які в неї цінності, як вона приймає рішення і так далі. Тому цьому варто приділити увагу. Знову ж таки наголошую, гіпноз відбувається до гіпнозу. Якщо у вас на цій зустрічі ви бачите, що у вас є спільні точки, ви бачите, що людина дійсно, вона їй важлива, вона прислуховується, так, в неї є повага, так, до вас, тоді супер. Але якщо у вас на цій зустрічі один одному хтось щось доказує, то в гіпнозі нічого не вийде. Тому ви маєте це зрозуміти, тому ви берете до себе в роботу тільки тих людей, які вам подобаються, тільки тих людей, з якими вам комфортно. А далі наступна стадія – це вже сам гіпноз. Сам гіпноз, він починається з індукції. Звичайно, якщо є сильна абреакція, ви тоді йдете по абреакції, індукція вона тоді в даному випадку не потрібна, але в більшості випадків ви заходите через індукцію. Задача індукції – обійти критичний фактор, щоб фактично з'єднати людину з підсвідомістю, і для того, щоб вона там підсвідомості могла змінити свої програми, могла змінити свої відчуття так, як цього хоче вона, не гіпнотерапевт, а так, як цього